Зараз ми спостерігаємо за молодими гравцями. І треба відзначити, що наша молодь нас тішить. Мені повідомили, за 130 кілометрів від Києва наші селекціонери знайшли хлопчика, якого спеціалісти вже називають другим Шевченком. Анатолій Дем'яненко, головний тренер «Динамо» 2005-2007 років.
Один з найбільших анекдотів у сучасній історії футбольної України. Слова Анатолія Дем'яненка про хлопчика зі 130-го кілометра давно стали фразеологізмом. Мовляв, чергове гидке каченя, а чи виросте з нього прекрасний лебідь? Критика, стереотипи, насмішки – усе це переміг Андрій Ярмоленко. Андрій Ярмоленко – молодий талановитий футболіст, один з найкращих півзахисників київського «Динамо». Та як починалася його футбольна історія, ми маємо змогу зараз дізнатися, адже я маю ключ, який відкриває всі таємниці його життя.
Футбольний талант у Андрюхи, ну, він був видний вже з самого, як говорить, дитинства. Дуже добре пам'ятаю, як пішов на стадіон. І він такий малий ростом вже бігає, я йому кидаю, а він м'яч тяжолий. І він оце ж б'є, б'є, раз підходить якийсь мужчина там. То оказався Ліповий.
Микола Васильович.
Ніколай Васильович, да. Це його був саме перший тренер футбольний.
Саме перший.
Так несподівано почалася футбольна кар'єра маленького Андрія. Паралельно з навчанням у загальноосвітній школі Андрій розвивав свій футбольний талант у спортивній.
Физические данные не самые лучшие, был худенький такой, ну, еще и не было и скорости, такой был мальчик. Но с мячом он работал очень сильно.
Весь час м'яч, весь час футбол. І ось колись я дуже спостерігала за ним, було аж трошечки смішно. Сидить Андрійко мій, сидить і під ногами ноги його грають, начебто з уявним м'ячем.
Та навіть граючи з уявним м'ячем на уроках, в навчанні не відставав. У нього, як і в більшості хлопчаків його віку, часто проявлялися дуже різні риси характеру. Він був відповідальним та іноді легковажним, слухняним та бешкетником. Добре навчався, при цьому прогулюючи уроки зі своїми найкращими друзями.
Да, честно прогуливали было. В детстве компьютеры-то только появились. Ну, идемте на компьютере втроем.
Любов до комп'ютерних ігор в Андрія не згасла і досі. Так само, як і любов до київського «Динамо». Він мріяв грати в цьому клубі ще з дитинства.
Мы дождались этого, поступило предложение с киевского «Динамо».
Відпускати було тяжело, що 13 років, ще дитина. Ми його садимо на маршрутку, він сидить там в автобусі, чуть не плаче, і ми стоїмо теж <laughs> плачемо. Ну, я лично плакала.
З батьками Андрій розлучився ненадовго. Спроба стати справжнім футболістом «Динамо» не вдалася, і через рік він повернувся до рідного Чернігова. Мрія розлетілася вщент.
Він просто переживав, от він замкнувся.
Він, да, він...
Было трудно его как-то восстановить, где-то там проявить себя, вот, так как он играл здесь, был лидером, ему просто не удалось. Ну, я считаю, что это только-только из-за того, что не было тех достаточно высоких физических данных, которые были у ребят с «Динамо». Но его время еще тогда не пришло.
Другу динамівську спробу Ярмоленко здійснив у 16 років. То вже зовсім інший футбол, зовсім інші дядьки-суперники і зовсім інша відповідальність, яку Андрій не завжди витримував. І з часом він став одним з головних об'єктів критики журналістів та вболівальників. Із появою у клубі Валерія Газаєва довіра до Ярмоленка зросла. Російський тренер усіляко підтримував і захищав хлопчика зі 130-го кілометра.
Наберитесь терпения, человек, мы же не можем, чтобы он сразу заиграл, как Месси. Поэтому, да, он будет ошибаться, ошибаться будут все молодые игроки, значит, которые начинают. Вот поэтому нужно терпение.
Школа Газаєва, а потім настанови Сьоміна допомогли Андрію увійти до числа 50 найкращих футболістів світу віком до 21 року. І чутки про інтерес з боку італійського Мілана не видавалися аж такими неймовірними. Головний футбольний вибір Андрія, можливо, ще попереду. Вибір серця уже зроблений. Незабаром він попрощається з парубоцьким життям.
Я думаю, що весілля — це дуже добра новина. І то, вроді би щось кажуть, що буде в декабрі. Ну коли точно, ще ми самі не знаємо.
Та чи готовий Андрій до подружнього життя? Можна впевнено сказати так, адже сніданком дружину нагодувати зуміє.
Приїжджаємо в гості до їх, так часто каже, я зараз вам приготовлю блюдо, таке чай.
Приїжджають, бувають, мам, нічого ми на сніданні не будемо, я зараз дівчаткам Інні і Наташі зроблю яєчницю.
Історія про хлопчика зі 130-го кілометра – один із найбільших анекдотів у сучасній історії футбольної України. Але з кожним його забитим м'ячем, з кожним красивим фінтом це звання стає все почеснішим.
Я б хотів би бути схожим на Андрія Ярмоленка.